Вітаю, з вами Борсук. У нас ґрунт глина із піском, неоднорідний складний ґрунт. Таких ґрунтів безліч по території України, особливо в Волинській області. Багато таких саме зустрічається. Тому там вихваляють певні прилади, які туди і підходять. Прошу не сплутати із пісок із чорноземом чи чистим піском, це зовсім інше. І ось що я хочу до вас донести. Коли ви обираєте прилад, доволі делікатно віднесіться до цього, тому що е, попередня моя онлайн-трансляція була Apex і Xterra Pro. Вони під цей ґрунт не підходять. Є багато проблем зі стабільністю, і навіть коли застабілізувати при невеликих е, можливостях глибини, вони все рівно не працюють некоректно. Тому продемонструю Deus один. Він на чорноземі, можливо, і навіть покаже кращі результати, ніж Deus два. Але на ґрунті солончак, чи це солене море, чи це магнітіти, на складні ґрунти ось цей прилад доволі чудовий. Спробуємо продемонструвати роботу його на програмі «Глибина». Він же у нас повністю відлаштований, особливо нічого не було зроблено, точніше, перепрошую, загальна програма. А на програмі «Глибина» ми продемонструємо Деуса. Як бачимо, легкі похрипування, повна стабільність приладу. Тільки на сильні дотики об траву спостерігаються якісь фантоми. Розпочнемо з мінуса. Тут є цвях, який підкидує чомусь в колір. Навіть на прошивці один десять. Даний прилад, зараз знайдемо його, де він, підкидує в колір, от бачите, чітко цей цвях. Тобто дискримінація по відсіянню заліза буде краще там. Але не зачорнити якусь дрібну цікаву ціль в складному ґрунті, ще раз повторююся, або неоднорідному, або складному, як магнітит чи солончак, то ось цей прилад покаже кращий результат, чи чиста глина в тому ж числі. Стабільність над ямкою просто суперова. Далі в нас є дві цілі. Динарій на двадцять сім і ось такою позначкою. Це в нас спинка фібули бронза на п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Перевіряємо стабільність і перевіряємо з проходу. Підцепляє. А за сантиметр два чіткий сигнал. Проходимо далі.
Ось тут у нас в вертикальному положенні металева голка, але він її не бачить. Аналоговий прибор тільки її у нас один бачив. І спинка фібули без проблем. Думаю, все зрозуміло. Його ще можна трішки розігнати, але немає сенсу. Я вам зараз продемонструю, що Deus, який, можливо, на чорноземі покаже кращий результат, тобто Deus один, ніж Deus два, чи на піщаному чистому ґрунті, ось тут буде гіршим. Вмикаємо програму «Глибина», перейдемо до відлаштування ґрунту. Він тут у нас майже буде класичним. Я думаю, буде сигнал. Да. Вже сигналить сімдесят дев'ять на грані фола. При швидкому таки буде пролазити. Тобто це ось що відноситься до стабільності. На високих частотах він буде ось тут кричати, но на дванадцять кілогерц на грані фола працює. Далі, що стосується чутливості і дискримінації, дискрім ми не будемо зараз збавляти, просто поставимо поліфонію. Вона в нас озвучує все. А чутливість хоча б дати дев'яносто чотири для даного розміру катушки, для блондинки дев'яносто шість рекомендую. Так, швидкість мінус один, шумодав. В чому суть? Коли я поставлю швидкість один, він буде фантомити. Я тут проводив вже декілька відеороликів, як і так бачите, на грані фола поскрипує, да? Ось. Іголку нашу він не бачить. Динарія. Навіть терти об ґрунт він його не бачить. Проходимо далі. Тобто, перше, дрібну ціль він витягує, її практично всі витягують, а от динаріка на двадцять сім не вистачає йому. На гра-, на грані фола над ямкою, похрипування над ґрунтом більше, тобто більш фантомний, при тому, що ми його більше розігнали, так скажемо, він демонструє гірші характеристики на даному ґрунті. По дискриму. Хотілося б V D I побачити, але він залізо повністю сіє при заблокованих секторах, коли вмикаємо безпосередньо, наприклад, візьмемо два тона, нам тут дискрима повинно вистачити. Зараз пішли фантоми, перепрошую, якісь перешкоди чи телефон. Все гаразд.
Не зовсім все гаразд. Зараз все гаразд. Перепровіримо цвях. Ні, він не дає стабільності, бачите, просто нема стабільності. Але цвяха він відсіє. Тобто дискримінація в нього однозначно краща буде по залізу. Але при цьому дрібні цілі кольорові, як чешуйки, шматочки бронзи і тому подібне, саме в складному ґрунті, схожому, який у нас ось тут, чи аналогічно складним, який я наголошував, в тому числі і магнетіти, кращі результати дасть цей. По-перше, він їх не зачорнить, а по-друге, він буде більш чутливіший до них. Далі. Ще раз підбиваємо висновки. Менше заліза копати з цим, більше кольорових дрібних цілей в складних ґрунтах копати цим. Цей під глину, під глину з піском, під магнетіти, під солончаки. Цей під чистий піщаний ґрунт або чорнозем, або, ну, чорнозем з піском. Тобто безліч таки, от Львівську область взяти, там безліч чорнозему з, піск, з пісками. Да? От. Е, далі, чи можна відтворити з Deus один, Deus два? Ні. А на Deus два можна вімкнути моно, і в принципі це у вас буде Deus один. Не зовсім все сто відсотків буде відповідати дійсності, але майже все, що не вистачає на мульті, перекриється на моно, оскільки це їй основна база з Deus один. Всім дякую за увагу. З вами був Борсук, фарту і здоров'я.